Так, доброго всім вечора. Ну, от дійшли руки вже до передніх дискових тормозів на ГАЗ шістдесят шість джип. Дивіться, отак воно, отак воно виходить. От. Барабан крутиться. Там має стояти. Завтра буду робити е, кріплення супортів. От сьогодні поміняли ми редуктора. Поставили ще одного швидкісного редуктора. Ціна редуктора сімнадцять тисяч мені обійшлася, сімнадцять з половиною. От, е, з доставкою. От то така ціна. Бо просто токарні роботи, токарні роботи мені стали, одні токарні роботи стали десь в районі е, тринадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень. Без е, матеріалу, просто токарні роботи. Блін, от з того бліна, я мав такий великий блін, мені його розрізали. От і зробили з нього проставку під диск. От, то, в принципі, дороге задоволення поставити передні дискові тормоза. От буде стояти по два супорта. От сьогодні я вже закінчую роботу. От там ми сьогодні поставили той редуктор, ну я не знаю, я так здивувався, що редуктор так легко зайшов взагалі, ідеально. Я думаю, буде з ним більше замороки. От. Завтра я буду е, робити далі з тими тормозами, супорта буду прикручувати, вирізати ще маю їх, місце під них. От. От такого потихеньку такий малесенький огляд. Я давно мріяв ті тормоза поставити, в мене була мрія. От на кінець вона збулася. Вже не хочу виїжджати, поки все не дороблю. Все, гарного всім вечора. Буду знімати далі, буду показувати.